Так, а наступний матч Депортіво майже Динамо. Досить цікава має бути схватка між цими командами.
Надо, блядь, блядь, вот смотри, раз нахуй, и оно, сука, висит, блядь.
Перший матч, нагадаю, між цими командами закінчився нульовою нічиєю. Бачимо, підтягнувся Оскар. І Депортіво ще більш набуло грознішого складу, чим в першому матчі.
Один, один, двигайся. Нього один.
З льоту пробиває крос.
Вова, иди, Вова, иди.
Що, Дімон, ти вже сьогодні свій забив один. <laughs> Та ще й кому, блядь? Хакану, блядь. <laughs> Хакану, блядь. Ой-ой-ой. Відкриває рахунок майже Динамо. Що ж, лежить Оскар, дісталося цьому гравцеві. Додам.
Пробує контра... контратакувати Депортіво. Втрата м'яча.
Никто не подберет.
Це не Міша там ходить? Чуєш? В білих шортах не Міша ходить? <laughs> А тут ще один удар від майже Динамо. Головко пробивав по воротах. Ой, добре! І Крос зрівнює рахунок! Гарна вийшла атака в Депортіво. І на табло один один.
Я ж на Оскара побежал. Давай, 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 давай. Кожен зі своїм ігроком. Зі своїм ігроком взяли з ним. Ой, у мене, блін. Я один.
Блять, пацаны, давайте забьем гол.
Хвилина!
Пиздец. От меня, от меня!
Конец справа. Давай, давай, разрубляй!
тридцять секунд!
Я бы честно, конечно, хоть я и герой, мягко говоря, но я бы
До виходу!
Бросайся, всех!
До виходу гра!
Давай, давай, Жень! Ліво, ліво!
Все, час.